На розпеченому сонцем піску триває боротьба за першість у турнірі. У Надвірні відбулися змагання з пляжного волейболу. На майданчику зійшлися дівчата з одинадцяти команд Івано-Франківської області.
Загалом з напарницею ми не грали пляжний волейбол, ми грали класичний волейбол, приймали участь в вищій лізі, в дитячій лізі сьомим роком, виграли чемпіонат України якраз цього року, перше місце. І за пляжний волейбол ми тільки збираємося літом, просто щоб пограти. Так, ну зараз літо ніби як відпочинок, з серпня починаються збори і підготовка до наступного сезону на класиці, а пляжний – це просто, знаєте, щоб попробувати щось нове.
Якщо класичний волейбол – це про шестеро спортсменів з кожного боку сітки, то у пляжному свої особливості. Волейболістів у команді тільки двоє, розповідає Валентина з Івано-Франківська. І додає, під час гри варто розуміти настрій та емоції напарниці. Від цього залежить успіх у змаганнях.
В класичному волейболі більше гравців і воно якось легше, різнобарвніше. А тут, якщо ти вже знаходиш собі одного напарника, ти маєш з ним зійтися. Бажано, щоб не було якихось сварок і тому подібне. От. І взагалі я вибрала по тому, з ким я більше спілкуюся і кого я більше розумію в команді. Мені здається, це взаєморозуміння йде, також бачення емоцій гравця, як він взагалі почувається на майданчику, десь, можливо, гравець може бути трішки подавлений, тоді треба брати більше гру на себе. І оце головне бачити емоції і відчувати, як гравець почувається.
Дівчата-суперниці не поступались одна одній. Грали сміливо та впевнено, каже тренер Володимир, який привіз на турнір команду з Кутів.
Сьогодні ми приїхали в прекрасну вашу Надвірну пограти, бо ми лише почали тренування на піску. Минулому році ми провели дуже багато турнірів, в цьому році це перший турнір. Це просто турнір, присвячений Дню молоді, захисникам вітчизни. Це товариський турнір.
Привітати учасників турніру прийшов голова Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович каже, відрадно те, що прикарпатська молодь активно займається спортом.
Дуже багато активної молоді сьогодні залучається до гри у пляжний волейбол. Як чоловічі, так і жіночі команди активно сьогодні представляють на різних обласних змаганнях нашу команду по пляжному волейболу. Є і професійні волейболістки, які сьогодні будуть демонструвати гарний рівень пляжного волейболу. Ну і, звичайно, основний акцент, основний момент про те, щоб якомога більше залучити молоді, юнаків до різних видів спорту. А пляжний волейбол в нашій громаді йому більше двадцяти років. Ці майданчики активно розвиваються, завдячуючи громадській організації «Пляжний волейбол Надвірнянщини».
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».